Різдвяні та новорічні свята – це час дива та подарунків, тому до них треба добряче підготуватися. Топ п'ять крутих ідей подарунків, що запалять очі кожного хлопчика. Машинка із радіокеруванням – це завжди враження на максимум. Уявіть, як хлопчик відкриває коробку, дістає крутезну машинку і одразу починає нею гратися. Машинка – це точно хіт. Нею можна гратися і вдома, і на вулиці. LEGO – це завжди незмінна класика, особливо коли мова йде про супердеталізовані моделі, які не тільки розважають, але й розвивають фантазію та моторику. Ідеальний подарунок для тих, хто любить створювати щось власноруч. Ігрова приставка – це справжній вибух емоцій для будь-якого хлопчика. І для дорослого теж. Круті ігри, яскрава графіка, а головне – це можливість гратися з друзями. Що може бути краще? Планшет – це універсальний подарунок. Він підходить для навчання, розваг та перегляду мультиків. Легкий, зручний та стильний для корисного та веселого дозвілля. три D-ручка. Дитина зможе втілювати свої найкреативніші ідеї, створювати моделі та фігурки та розвивати фантазію. Подарунки, що полегшують життя і покращують настрій, шукай в Алло.